По факту, кримські татари були дискриміновані на своїй рідній землі вже в незалежній Україні і постійно зазнавали утисків через те, що шлейф радянських політик, шлейф радянських підходів, шлейф російських імперських підходів продовжував реалізовуватися навіть після проголошення незалежності України в 91-му році через те, що збереглася тяглість еліт, через те, що збереглася тяглість підходів, через те, що кримські татари були меншиною на своїй рідній землі, через те, що кримські татари не мали достатньої спроможності захищати себе. Досвід депортації з усіма жахіттями, які він супроводжував, з необхідності починати своє нове життя, з тим, щоб захищати себе в несприятливих обставинах постійної дискримінації, адміністративних заборон, блокування на доступу, наприклад, до освіти і так далі, і так далі. Пізніше, після повернення, неможливості отримати землю, неможливості легалізуватися, неможливості побудувати конструктивні відносини з світом довкола. Фактично, всі ці речі, всі ці досвіди, вони спонукали до того, щоб формувати навички виживання.